Привіт! Дуже чудовий сьогодні сонячний день, якраз хороша можливість, щоб порозмовляти з вами, щоб обговорити нові цікаві і корисні теми. Давайте поговоримо сьогодні про те, що є для нарциса найбільшим задоволенням, чим він дуже любить займатися, що є його найбільшим ресурсом. Насправді, нарцис найбільше любить керувати і маніпулювати внутрішнім світом, внутрішнім сприйняттям і реальністю інших людей. Оскільки, так би мовити, він керує цими людьми, керує тим, як ці люди будуть дивитися на світ, що вони будуть вважати правдою, а що для них буде обманом, керує їхніми думками, їхніми почуттями, емоційним станом, в тому числі і фізичним, оскільки це все дуже пов'язано. Він задовольняє свою надзвичайно велику потребу у владі. І все зводиться до того, що йому подобається відчувати себе практично Богом, мати високу ступінь влади і домінувати над іншими людьми, вважати себе кимось надзвичайно значущим, надзвичайно грандіозним, великим, а других людей нікчемними і нерозумними, так би мовити. Як він може це робити? Його методи змінюються в залежності від ситуації, в залежності від того, що йому потрібно досягнути в даний момент і саме з ким він має справу. Тому що різні люди для нього відіграють різну роль, і він очікує від них різних думок, різних почуттів, тому і методи його будуть змінюватись. Наприклад, своїми знайомими чи з людьми, від яких він залежить, він буде застосовувати не такі методи, як із своїм романтичним партнером, тобто зі своєю жертвою, тою особою, з ким він у близьких стосунках. Наприклад, я би хотіла навести одну ситуацію і як це виглядало у моєму власному житті і у моєму досвіді, те, що я пережила, будучи у стосунках із нарцисом. Варто зазначити, що ми не були одружені, ми просто зустрічались, і це на щастя.
Отже, він вивчив мене досить досконало, він зрозумів, що приносить мені радість, що приносить мені біль, і які в мене є емоційні потреби, чого я потребую від свого партнера, щоб почувати себе спокійно, щоб почувати себе в безпеці і не відчувати тривоги. Безпека – це взагалі досить таки базова потреба кожної людини, як і в сім'ї, там, де є діти і батьки, так і уже в подружніх відносинах. Для кожної людини безпека і спокій, передбачуваність якась є дуже важливою і без неї просто неможливо будувати якихось здорових стосунків. Отже, нарцис, знаючи такі мої потреби, знаючи і усвідомлюючи, чого я очікую від нього, він робить так, що не дає мені цього і забирає в мене ті речі, які я потребую. Наприклад, я у стосунках потребую чіткості, зрозумілості, повної інформації. Я потребую знати стан справ, наприклад, чим займається мій партнер, які у нього плани, куди він їде, що він робить, щоб розуміти це, щоб спланувати якось наше спільне спілкування і наші спільні справи, просто бути в курсі справ один одного, просто бути постійно в контакті і мати можливість зв'язуватися з другою особою, коли це буде необхідно. Знаючи це, він починає приховувати певні речі. Він починає або не договорювати чогось, або явно приховувати, а я уже у свою чергу це дуже чітко відчуваю, дуже чітко бачу і розумію. І це викликає, відповідно, в мені тривогу. Ця тривога і цей стрес спонукує мене до того, щоб я намагалася з'ясувати те, що мене цікавить, щоб заспокоїтись і відчути мир, спокій, безпеку. Я починаю до нього телефонувати, щоб запитати його те, що мене цікавить, щоб він відповів, що він робить. Він розуміючи це, наскільки я уже і так в стресі, він починає не брати слухавки. Звичайно, я розумію, що він може взяти цю слухавку. Наприклад, якщо я уже В такому стресі і тривозі починаю годину підряд до нього дзвонити, один дзвінок за іншим, один за іншим. Я могла робити навіть до 100 без дзвінків, які тривали просто безперервно. Один закінчувався, я знову набирала. І так продовжилось годину або більше. Людина могла відповісти, і я це цілком розумію. Але він не робив це для того, щоб викликати в мені цей страх, цю тривогу, біль, абсолютно негативні, абсолютно руйнівні для мого як емоційного, так і фізичного здоров'я почуття. І що він відчував в цей момент? Він відчував задоволення, він відчував приплив сил, приплив допаміну, радості і такої могутності, що він може керувати мною, моїми почуттями, моїм внутрішнім станом. І знаючи це все, ви можете зробити власні висновки, і ви можете самі зрозуміти, ким є ці особи, люди з нарцистичним розладом особистості. На мій погляд, це взагалі не люди, оскільки всередині них немає нічого людського, у них просто вигляд людини, і цим вони можуть вводити в оману інших. Не все, що виглядає як людина, є справді людиною. Такий висновок я зробила після таких стосунків. І такі випадки повторювалися не один раз, як я щойно розповіла. Ми говорили про це, я пояснювала про свої потреби, я пояснювала, що я тривожусь, що я мушу бути в курсі, що це не тяжко просто там подзвонити, написати 2-3 слова, повідомити, відповісти. Але це була як боротьба із вітром, боротьба з кимось, кого просто неможливо подолати. І те, що я пояснювала, те, що я доводила, те, що я наводила аргументи, це його ще більше тішило і спонукало застосовувати такі методи до мене і далі. І це ж справжнє насилля, справжнє знущання. Звісно, у спілкуванні з людьми, які не є в парі з ним, це можуть бути друзі, там, роботодавець, знайомі, родичі. Залежно від ситуації він стосує зовсім інші методи. І, можливо, ми поговоримо про ці методи у інших відео, якщо вам дійсно буде це цікаво. Але Варто це все розуміти і усвідомлювати для того, щоб просто не дозволяти поводитися комусь так із собою, адже кожна людина заслуговує на безпеку, на спокій, на повагу. Я надіюсь, що ця інформація і також мій життєвий досвід справді вам було цікаво про це послухати і корисно. Якщо так, якщо ви цінуєте мої відео, то підписуйтесь на мій канал і можете навіть натиснути на цей дзвіночок, щоб завжди бути в курсі усіх новинок, нових відео. І побачимося з вами у наступних відео. Бережіть себе!